Коли діти поїли й попили, мама взялася розпитувати, як вони опинилися самі в лісі так далеко від дому. Вона ж бо добре знала, що на їхній кленовій алеї не мешкала жодна ховраша родина. Щастик розповів, що у їхній нірці цьогоріч було страшенно холодно, і вітер видув звідтіля увесь зимовий сон. До того ж мама ховрашиха дуже застудилася, то й послала їх до тітки по ліки. Поки вони йшли полем, зірвалася сильна хурделиця, і ховрашата заблукали. А коли нарешті добрели до краю лісу, мерщій подалися вглиб, аби сховатися від пронизливого вітру. Так і дісталися до кленової алеї та дверей їжачої нірки, які видалися їм зовсім не ворожими, навпаки, гостинними. Ми мали переночувати у тітки, а завтра повернутися додому з ліками. Тепер не знаю, як ми туди доберемося, сумовито проказав Щастик. Хіба ви підкажете дорогу? Переночуєте у нас, упевнено відповів тато. А завтра ми віднесемо ліки й усе необхідне вашій матусі. А як же ярмарок? Не втрималася Міла, яка не любила змінювати плани. І обід, озвався зазвичай неговіркий Тосик. Тихо, тихо, дітки, цитьнула на них мама. Тато знає, що каже. Завтра ми все встигнемо, не хвилюйтеся. А сьогодні будемо грітися і тішитися тим, що є. А вам, звернулася вона до ховрашат, пора відпочити, набратися сил. Ходіть, я покажу, де ви будете ночувати. Форко й Міла перезирнулися. Мама віддавала гостям їхню спальню. Міла хотіла була щось сказати, але брат непомітно штурхнув її ліктем. Уже коли мама навшпиньки вийшла зі спальні, винісши звідти свічку, Форко наважився запитати: «А як же ми? Де ми будемо спати?» «На канапі», – незворушно відповіла мама. «А Тосика ми з татом заберемо до себе. Хіба ви не помітили, як тремтіли лапки у бідолашної росинки? Вона замерзла і страшенно втомилася. Їй потрібне тепло і турбота». Мама замовкла, діти теж притихли. Тепер вони працювали безшелесно, розкладаючи одяг та речі по місцях. Мама не дала Форчикові щітки, аби шкряботіння не розбудило маленьких гостей, і вирішила обмежитися лише вологим прибиранням. Тато кудись пішов, щось упівголоса шепнувши мамі на вухо. І лише згодом, коли в домі зацарювала блискуча чистота, пані їжачиха посадила Тосика собі на коліна і підкликала старших діток.
Пам'ятаєте різдвяну історію? Діти кивнули. Тато читав її кожного Різдва. Як стомлена Марія та Йосип не могли знайти, де зупинитися на ніч, а маленький Ісус мав от-от народитися, пам'ятаєте? Діти знову кивнули. Тосик пригорнувся до мами, так сумно йому було про це думати. Так от, уявіть, що Йосип постукав у наші двері, попросив притулку для Марії з Ісусом. Що б ви тоді зробили? Я б віддала їм свою найтеплішу ковдру і улюблену подушку, палко заторохкотіла Мілочка. А я, я б виняв із шухляди усі свої свічки і запалив би у спальні, щоб їм було світло, докинув Форко. А ще я б приготувала їм найсмачніший чай і принесла всі варення з комори. А я, я, я... Тосик знітився і замовк, а тоді зліз із маминих колін, почимчикував до етажерки, узяв маленьку дерев'яну бричку і повернувся до канапи. Віддав би йому всі свої іграшки. От бачите, у мами засяяли очі. Ми охоче віддали б Ісусикові найкраще, і хоч не можемо віддати безпосередньо йому, зате цілком здатні поділитися з тими, кого зустрічаємо на своєму шляху, заради нього. Мілочці стало соромно, що вона пошкодувала для Щастика й Росинки місця у спальні, і їй захотілося негайно зробити для них щось хороше. Саме тому тато пішов назбирати хмизу, щоб завтра розпалити вогонь у нірці ховрахів, пояснила мама. Та й свої пакунки ми понесемо не на доброчинний ярмарок, а до них додому. І святкового обіду завтра не встигнемо справити. Сьогодні наготуємо все, що можна, аби, не гаючи ні хвилини, вранці вирушити до хворої пані Ховрашихи. Там і зустрінемо Різдво. Майже всю ніч Форко й Міла не змикали очей. Мама поралася на кухні, тато клопотався у своїй майстерні. І лише Тосик голосно посапував у батьківській спальні. Я б хотіла щось іще зробити для цих дітей, прошепотіла Міла. І я. Може, подаруємо якісь наші книжки? Ага, і ще я б хотіла віддати маленькій Росинці свою муфточку, яку мені на минулий день народження подарувала тітка Рора. Мама правду казала, у бідолахи геть закоцюбли лапки від холоду. Та й у Щастика одяг такий благенький, такий благенький. Здається, їхня родина дуже бідує. А що, коли я віддам йому свій новий кожушок? На мені й минулорічний ще добре сидить, просто дядько Форко хотів порадувати мене обновкою. Хай Щастик носить на здоров'я, а я й в старому виходжу.
Ох, Форчику, сестра зворушено обійняла брата.